щедрот та злагоди бажаю, щоб жили на своїй землі, горя й бід не знали взагалі, щоби були щедрі врожаї і здорові були всі свої. З яблучним спасом. Нехай яблучний спас принесе стиглий врожай, злагоду в домі та мир в Україні, аби небо було чисте, сонце яскраве, в оселях тепло та затишно, на душі спокійно. Зі святом вас, Преображення Господнього. А ще дуже чудово зараз прочитаю, друзі. Нехай разом з чудовим, дурманним, солодким ароматом наливних стиглих яблучок у вашій оселі увійде таке ж незрівнянне, запаморочливе і величезне щастя. Нехай наш Господь благословить і збереже ваші душі від скверни, поганих помислів і злих людей. Нехай у ваших серцях зміниться свята віра, а життя буде добрим, світлим і благополучним та радісним. З яблучним спасом вас, друзі! І сьогодні яблучний спас. Всіх, хто був зі мною. Я дякую вам, що ви заходили на мій канал, друзі. І, звичайно, бажаю вам щастя, всього-всього найкращого. Такий чудовий день. У нас сьогодні тепло, чудово, неспекотно. Вітерець такий невеличкий. Деякі яблука вже достигли, ось як я вам показую. Деякі яблука ще є на дереві. Ми зараз пройдемо з вами і подивимося, оскільки сьогодні у нас яблучний спас, то ми говорити будемо лише про яблука. Кутуська нас слухає, він завжди з нами. Кутуська, ми пройдемося, подивимося на яблучки. А ти можеш нас тут почекати. Добре? Окей. Пішли далі. Вчора трішечки вже підрізали цю яблуньку. Ця яблунька, о, ось я їх вчора не хотіла зірвати, а вони вже, а їх уже треба було б. Я їх залишила. Так. І це яблучко.
Чудові, смачні, корисні, дуже багаті залізом. І тут залишилось у нас одне, он друге висить, ось третє, так чудово висить на гілочці. Гілочка зігнулась, і воно тут причепилося. Дуже багато було квітів, ми бачили. І ось це яблуко, яке я не бачила, зараз почала знімати і побачила. Тобто, і ще є два зверху. Одне вже чудове, ось таке чудове червоне, інше трішечки заховане за листям, тому ось таке. Яблуньку ми лише навесні обробляємо мідним купоросом та вапняком. Ну і, звичайно, ось підкормимо уже восени, підкормимо цинком і підрізаємо. Підрізаємо на свій зріст, ось таким чином. Це яблунька, ми думали, ми купували її як айву. Ну, вона така, що витримує, бачите, такі дебелі гілки і витримують важкі яблука. Ідемо до слідуючої нашої яблуньки. Сьогодні лише про яблуні. Вродили, врожай чудовий. І їсти їх треба, тому що тут багато.